Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене сьогодні завітала головний художник, керів... художній керівник Вінницької обласної філармонії, нашої рідної обласної філармонії, народна артистка України, пані Ірина Швець. Ірина Борисівна, я радий вас бачити в нашій студії.
Вітаю вас.
А, я вас вітаю з Новим роком. <laughs> Я вас вітаю з Новим роком.
Дякую.
Я вітаю вас з Новим роком. Я вітаю всю велику е, нашу е, творчу мистецьку родину Вінницької обласної філармонії з Новим роком. Е, найголовніше для артиста що? Найголовніше для артиста можливість вийти на сцену, щоб в залі були люди, чути оплески і відчувати, що ти потрібен і твоє мистецтво потрібне. Наскільки мені здається, я можу помилятися, пані Ірино, скажіть, от наскільки я вгадав, наскільки не вгадав.
Звичайно, саме головне для артиста – це мати слухача, мати глядача. І дійсно, коли зала наповнена людьми, ну, що говорити, тут і, і натхнення, і всі музи поруч е, з тобою, і, і настрій, і, і забуваєш про все погане, що існує навколо, тому що об'єднані музикою музиканти і слухачі.
Угу. Угу.
Це для нас, взагалі, оплески глядача – це така величезна нагорода, що, напевно, ну, зрозуміти це зможуть тільки музиканти, тільки артисти, яким дарують оплески.
Ті, Ті, хто хоча б один раз виходив на сцену і от це відчував, він зрозуміє і запам'ятає, напевно, на ціле життя, що це найвища валюта взагалі у цілому світі.
Так.
А, ну, від таких дуже-дуже, можливо, таких а, висот е, перейдемо до е, конкретики. Ірина Борисівна, двадцять третій рік, е, рідна наша філармонія, дуже непростий рік для мистецької е, сім'ї. Яким він був? Ви набагато краще мене знаєте, яким був цей рік, цей двадцять третій рік?
Знаєте, якщо сказати б так лаконічно, це рік перевірки на міцність, перевірки на стійкість.
Угу.
Війна, повітряні тривоги, які переривали часом концерти, проблеми з електропостачанням, інше, а емоційний фактор, який, ви знаєте, багато людей просто, багатьом було не до музики, не до культури, так скажемо, було. Але, а ще такий емоційний фактор, який пережила взагалі наша філармонія, це пішов поза світ наш багаторічний керівник, взагалі та людина, яка очолювала, піклувалась культурою Вінниччиною, Анатолій Іванович Левицький. Ви знаєте, всі ці сукупність цих факторів А вона тільки нас згуртувала, вона тільки нас об'єднала. Ми за двадцять третій рік, попри все, провели дуже багато таких внутрішніх реформ, реорганізацій. Ми е, активізувалися в е, комунікаційній діяльності не тільки сцена глядацька зала, а й соцсеті, Facebook, Instagram, різні засоби комунікації ми використовуємо для того, для того, щоб дійсно слухач повернувся в глядацьку залу філармонії. І знаєте, це для нас велика перемога. Нам вдалося. А знаєте, я от аналізувала, а чому нам вдалося? Ми були не тільки музикантами. Ми стали психологами для багатьох-багатьох людей, для публіки. Ми дійсно своїми виступами, знаєте, ну, напевно, як це говориться, ну, стабілізували де в кого емоційний стан, допомагали долати свої проблеми. Ми, ми прийшли, ми вийшли із зали філармонії, ми прийшли до тероборонівців, до військових частин, ми прийшли в реабілітаційний центр. Ви знаєте, ми співали разом, народні артисти, заслужені, ті, хто відновлюється після поранень, співали, читали вірші, говорили про кохання.
Угу, угу.
Ми просто жили. Ми жили попри все. Ми всі стали волонтерами. Всі. Ми настільки швидко вміємо тепер сконцентруватися, зібрати все необхідне і відправити. Тобто от такі якісь, знаєте, це не дрібниці, це дуже важливі деталі нашого життя, які просто стали вже нашою нормою моральної поведінки і взагалі нашого існування в суспільстві.
От ви сказали, ми отримали таку багато, ми стали багатогранними і не тільки в мистецтві, а взагалі в житті, в соціумі. А чи от ви зараз сказали про ветеранів, ви сказали про реабілітаційний центр, а ми практично цілий рік говорили про переселенців, про внутрішньо переміщених, як ми кажемо, офіційно внутрішньо переміщених осіб, і їх, і їхні сім'ї, і окремий акцент ми робили на їхніх дітей. А як ви з ними працюєте?
Звичайно, двері філармонії, наша глядацька зала завжди відкрита для тих, хто вимушений зараз покинути свої домівки і шукати собі прихисток в інших містах.
Угу.
Завжди на концертах в нас відведені місця. Ми завжди радо зустрічаємо всіх переселенців, тому що це, це важливо зараз не тільки для них, і для нас також. Це також демонструє нашу єдність. Це, це наша форма допомоги.
Угу. А, пані Ірино, ще один момент. Ем, от ви сказали, попри повітряні тривоги, попри ці всі нальоти Як, я просто маю це обов'язково запитати, як з безпекою? Як з безпекою в Вінницькій обласній філармонії? Тобто технічно, як це відбувається? Іде концерт, не дай Бог, пролунала, пролунав сигнал тривоги.
Так, звичайно, м, не часто, слава Богу, не часто, але бували такі випадки, коли лунала тривога посеред концерту. Звичайно, в нас чітко сформований і відпрацьований механізм, е, алгоритм.
І, і що, що потім відбувається? Угу. Які? От проговоріть його.
Е, м, ну, по-перше, я хочу сказати, що перед кожним концертом, е, коли вже глядачі в залі з-, м, п-, ем, зібрались, е, іде на екранах повідомлення і картинка, як у разі небезпеки, е, куди проходити, куди виходити, е, де знаходиться план, є план.
План. Тобто є план. Угу.
Крім того, про це повідомляє і кожне, кожен ведучий кожного концерту, що у разі небезпеки в-, наші, е, співробітники філармонії, наші адміністратори вам вкажуть, е, шлях, куди виходити, вас, вам допоможуть і вас виведуть.
Допоможуть. Угу.
І, м, жодного разу не було збою в нас в цьому напрямку, в нас, е, все відпрацьовано. І, ви знаєте, жодного разу не було, щоб концерт відмінився. Були тривоги і годину, і півтори години, і глядацька зала знов заповнювалася.
Угу. Тобто зу- зу- концерт зупинявся. Концерт зупинявся, люди йшли в укриття, а потім поверталися, так?
Да, зупиня-, зупинявся концерт, і артисти, і, е, глядачі, тобто ми, е, зобов'язані це робити, і ми це робимо.
Угу.
Але завжди всі поверталися, музиканти на сцену, глядачі в залу.
Ну, я чудово розумію, одні мають допрацювати, а інших цікавить, чим же воно це все закінчиться, як же воно закінчиться. Е, Ірина Борисівна, е, кожного разу на початку запуску філармонічної, філармонічного сезону я е, запрошую представників, конкретно, наприклад, вас я запрошую для того, щоб розповісти, що ви плануєте на цілий сезон. Зараз ми можемо зробити такий е, проміжний, проміжне підбиття підсумків, що вдалося з тих планів, про які ми говорили серпень-вересень, от приблизно. Що вдалося вже зробити? Можливо, щось відсіялося, можливо, навпаки, щось тільки добавилося. Які проекти були, планувалися запустити, вони були запущені і зараз ідуть, і, звісно, ми потім ще поговоримо про двадцять четвертий рік.
Ну, звичайно, хочеться сказати, що всі наші творчі колективи збереглись, активно працюють. І, м, в цьому році, е, лише сорок сім нових програм.
Угу.
А взагалі в цьому році ми, е, на сцені філармонії показали п'ятдесят сім наших програм, е, повторювали улюблені, найбільш вдалі програми, сорок сім підготували нових. Відродилась, до речі, наша гастрольна діяльність.
Угу.
Це, е, та форма роботи, ну, яка дійсно надихає музикантів. Ну, всі, е, полюбляють гастроль-, гастролювати.
Ну, звісно, всім цікаво.
Звичайно, це, Звичайно, і тому ми е, поновили цю форму нашої роботи, і в нас є дуже багато планів. В, ми були в Житомирі, Хмельницькому, в, збираємося і в Луцьк, і, і в Тернопіль, і до нас приїжджали гастролери. Е, тобто в цьому плані робота налагодилась.
Ну, от мені дуже цікаво, ви сказали про Київську філармонію, от мені дуже цікаво, як буде відбуватися ця робота. Е, звісно, дуже і дуже відповідально поїхати вінницьким музикантам і митцям поїхати в столицю. А, ну і, звісно, дуже цікаво, а хто ж до нас приїде з Києва. Ну, знову таки, якщо маєте що сказати в цьому плані, кажіть. Якщо поки що це тільки-тільки-тільки такі е, на рівні домовленості, то нехай буде якась така інтрига невеличка.
Ну, я хочу зберегти інтригу, але запевнити, що вже є певні чіткі домовленості і навіть дати.
Угу. Угу.
І е, київські солісти, славетні музиканти, яких знають не тільки Україна, Європа, будуть в цьому році на сцені Вінницької обласної філармонії.
І це при тому, що, от ви сказали, сорок сім, сорок сім нових програм, сорок сім нових програм, і це при тому, що а, от який колектив не візьме, е, в, наприклад, те саме Поділля, якщо взяти, е, там є е, хлопці, там є чоловіки, які е, пішли боронити країну.
Нових програм.
Якщо взяти хор, е, також там є е, хлопці, які боронять країну. Симфонічний оркестр також є. Е, тобто люди-музиканти, люди, люди мистецтва, як кажуть, але вони з, зі зброєю в руках вони боронять е, нашу країну. І при тому, при всьому вдається робити іще е, нові програми. Ну, це, це дуже добре, це, це, це необхідно. Це необхідно і нам, і це необхідно їм. Дай Боже, щоб всі абсолютно повернулися живими, здоровими. А, Ірина Борисівна, тепер двадцять четвертий рік. Е, я міг би ще трішечки залишитися і так зупинитися на... Традиційно у вас є, я знаю, в філармонії традиційно є новорічно-різдвяні, а зараз, напевно, правильно казати, різдвяно-новорічні програми. Вони вже завершилися? Чи ще е, дітей можна привезти, чи ще щось є? Я якось цей момент упустив, я його не знаю.
Активно йшла вистава в грудні «Зимова пісня Мавки» для дітей.
Угу.
Е, кожна вистава збирала повну залу. Але ж ми продовжуємо в січні, декілька вистав ще буде подовжено до Різдва.
Угу.
Е, як тепер вже казати, старий Новий рік, <laughs> старе Різдво, я не знаю, да, я не знаю.
До старого Різдва, та, та, та.
Але так скажемо, до, до сьомого січня будуть подовжені дитячі вистави.
Угу.
Вона красива, вдала. І
Тобто всю цю, тобто є це, по-перше, я маю сказати, що є що подивитися, і цю інформацію можна подивитися на сторінці Вінницької обласної філармонії.
так, так.
А, окей.
З чим, що ще можна буде побачити, послухати в січні? Ну і, звісно, е- які програми і які концерти нас очікують вже на завершення зими, весна, як ми будемо йти до літа?
Е, Знаєте, цей рік, двадцять четвертий, стане роком ювілеїв. Ми будемо відзначати вісімдесят років створення нашого академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля». М, Це ми, е, плануємо їх концерт і, е, взагалі відзначення цієї дати на травень місяць.
Угу.
Крім того, філармонія буде відзначати, е, день народження, ювілей нашого відомого музиканта, нашого маестра Георгія Куркова. В червні ми також будемо відзначати особливим концертом його ювілей. В жовтні нашому, е, дуже популярному ансамблю солістів «Експромт» виповнюється десять років. Це, е, знов-таки
Як ви так все підгадали? От, от я, я не знаю, ну, я ж розумію, що ніхто спеціально не сидів і не рахував, що в майбутньому треба так, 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 тут почекати, а тут навпаки поспішити. Я розумію, як так все сталося, як так все збіглося?
кожний колектив буде готувати ексклюзивну, красиву програму. Е, ви знаєте, добре, що ми от, от такі дати красиві, добрі, звичайно, от в цьому році будуть у нас філармонії.
Ну, про Поділля я маю ще сказати, що це ж буде не один концерт, а це ж буде декілька концертів, і вони не будуть в один день, і от як завжди це робиться, не в один день будуть це святкувати, буде один якийсь заключний, можливо, скажімо так, або якийсь дуже-дуже акцентований. Але нашим глядачам і слухачам хочу сказати, що це буде не один концерт, а декілька концертів, присвячені саме відзначенню вісімдесятиріччя е, нашого знаного колективу ансамблю пісні і танцю Поділля. А, і так само, напевно, якісь нові програми будуть у Аркати, напевно, і так само і симфонічний буде щось готувати. Враховуючи, що і там, і там Георгій Володимирович дуже активно прикладає, прикладав, прикладає, буде прикладати, дай Бог йому здоров'я, буде прикладати руку.
А ще я хочу, е, зауважити на новому проєкті. Якось ми от прийшли до такої думки, що під час війни необхідна якась особлива підтримка нашим дітям, музикантам, обдарованим. Ну, і, м, спочатку, е, карантинні умови і, м, умови війни, це все, знаєте, лишає дітей от повноцінної творчості сценічного мис-, на, на сцені.
Угу.
І тому ми вирішили, що майстри сцени, кожен наш творчий колектив буде підтримувати нашу молодь обдаровану, залучаючи її до своїх програм, до своїх концертів.
Яким чином це буде відбуватися? От я так розумію, що зараз ті, хто мами, особливо мами, ті, хто нас зараз почули, в кого є діти, які займаються Е, діти в музичних школах займаються, в школах мистецтва і так далі, і так далі. Вони так трошки піднапружилися. Як це буде відбуватися, пані Ірино? Буде якийсь певний відбір? Чи буде якийсь певний конкурс? Я ж так роз...
Та ви знаєте, ми, ми хочемо спілкуватися з усіма, хто нам е, запропонує свою творчість. Звичайно, в нас є диригенти, керівники колективів, які будуть прослуховувати дітей, комунікувати з ними, з їх викладачами.
Угу.
Але, е, наприклад, Георгій Володимирович, е, симфонічний оркестр, вже назбирав цілу молодіжну е, збірну Вінниччини. І в лютому буде дуже цікавий проєкт симфонічного оркестру.
Цікаво.
Це буде ексклюзивний проєкт, в якому візьмуть участь від організації і диригентства до е, сольного виконання з оркестром.
Угу.
Це все буде наша молодь, діти, молодь.
Тобто це буде, е, за диригентським пультом буде стояти хтось інший, хтось з молоді.
Так,
І як соліст, в якості соліста також хтось з симфонічним оркестром вийде і буде грати.
так. Я хочу, щоб це була дійсно інтрига, але це буде дуже цікаво.
А, цікаво.
Це дуже гарна ідея від наших колективів. В січні а, ансамбль солістів «Експромт», він дуже популярний, його дуже знає і любить молодь.
Угу.
І вони також зараз, я не можу сказати, що це об'являють конкурс, але вона, вони спілкуються і приймають заявки від талановитих дітей, щоб в січні разом з ними виступити в програми «Дух свободи».
А, знову таки, технічне питання. Ірина Борисівна, умови і хоча б ті самі телефони, адреси або е, якісь умовності, це все можна побачити на сторінці.
На сторінці ми дуже активно спілкуємось на, наш, на наших сторінках в соцсетях.
Угу. Тобто будь-які питання, щоб ми зараз не обговорювали, та в принципі і часу вже нема, будь-які питання, чи треба надсилати е, відео, чи треба надсилати е, аудіо, чи треба щось про себе писати, резюме, фото і так далі, і так далі. Ці всі вимоги є, ці всі умовності або вимоги є на сторінці Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, і ви можете зайти туди і подивитися. Принаймні там це активна сторінка, і з нею можна абсолютно нормально працювати. Е, Ірина Борисівна, я вам щиро дякую за те, що е, зайшли, завітали, буквально, можна сказати так, першого, умовно, навіть першого січня, що рік починається з таких приємних, з таких приємностей. Е, Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях була е, головний художній керівник Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, народна артистка України пані Ірина Борисівна Швець. Е, і мені здається, по-моєму, кожен концерт у вас закінчується е, такими словами: запрошуємо на наші концерти, завжди раді бачити вас в нашій глядацькій залі. А тим більше е, треба ще сказати, що зараз е, кожен концерт, практично кожен концерт не обходиться без того, щоб не відбувався збір, донати або благодійних внесків для е, е, наших захисників і захисниць.
Я вам щиро дякую, як я вже сказав.
Дякую.
Е, завжди радий бачити вас і завжди радий з вами говорити. А тим більше, як ви вже сказали, дуже багато буде ювілярів, дуже багато буде цікавих таких дат. Отож, вже наперед, забігаючи, запрошую вас, ну і, звісно, когось з ювілярів. Обов'язково буду радий бачити в себе в, на майданчику. Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому ми ставимо три крапки. Залишайтеся разом з нами. Наша частота сто один і вісім еф ем. І далі буде, як завжди.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.